Сьогодні п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Перше заняття – математика. Тема заняття – лічба, цифри, складання предметів з геометричних фігур. Доброго ранку, мої маленькі дітки! Доброго ранку, шановні батьки! Я дуже рада вас сьогодні бачити і дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні, дітки, ваша улюблена математика. Як завжди, наше заняття буде незвичним. Сідаємо зручненько, і зараз ви дізнаєтесь, чому саме так. Дивимось на екран. Так, дітки, сьогодні, як завжди, я запрошую вас у подорож. У нас є цікава карта нашій подорожі. І сьогодні, куди саме ми помандруємо, я ще не знаю. Для цього ми повинні з'ясувати нашу карту, роздивитися, і потім ми здогадаємося, куди ми з вами потрапимо. Щоб дістатися місця нашої подорожі, спочатку нам потрібно викласти доріжку, яку ми можемо викласти кольоровими м, плитами. Але я хочу з вами трошки погратися. <clears throat> Чим ми можемо замінити плити? Якщо у нас зараз математика, давайте з вами поміркуємо. Звичайно, ми можемо їх замінити геометричними фігурами, пласкими фігурами, тому що плити дуже часто бувають схожими на справжні геометричні фігури. І ось сьогодні ми починаємо нашу подорож саме з такого математичного ланцюжка геометричних фігур. Давайте роздивлятися. Називаємо фігури. Квадрат, трикутник, круг. Квадрат, трикутник, круг. Запам'ятали? Так, таку доріжку ми будемо викладати разом з вами зараз. Але ви повинні продовжувати її і називати фігуру самі. Домовились? Так, давайте спочатку квадрат, трикутник, круг. Квадрат, трикутник, круг. Квадрат. Називаємо далі. Трикутник, Круг, молодці, подивіться, яку гарну, різнобарвну доріжку ми з вами збудували. Дуже гарні кольорові наші різнокольорові геометричні фігури. Так, зараз ми з вами пограємося з ними трошки і пригадаємо, що на що схоже. Так, давайте роздивлятися малюнок і фігури. Давайте разом будемо з'ясовувати, на яку геометричну фігуру схожий, схожий м'ячик. Так. Так, він схожий на круг, який тут намальований, так? Але ми з вами знаємо, що фігури бувають різні. Бувають пласкі, з яких ми викладали з вами доріжку, і бувають об'ємні. На яку об'ємну фігуру схожий м'яч? На кулю. Молодці. Пірамідка. Яку фігуру нагадує? Трикутник, правильно, дітки. А це? Так, годинник. Настінний годинник. Якої він форми? Трикутний чи квадратний? Ні, звичайно, він круглий. Я з вами шуткую. Круглий, звичайно, круглий. Так, це телевізор. Яку геометричну фігуру він нагадує? Правильно, прямокутник. Холодильник. Так, він теж нагадує прямокутник, ну, тільки він стоїть <laughs> трошки інше. Правильно, прямокутник. Апельсин. На яку фігуру схожий? На круг, правильно. А на об'ємну якусь схожий? На кулю, звичайно, молодці. Так, ріжок з морозивом. Дуже нагадує трикутник, так, сам ріжок? Правильно, дітки. Помідор теж нагадує нам об'ємну фігуру кулю, а пласку – круг. Правильно, дітки. Ну що ж, вирушаємо далі. Тепер я пропоную вам роздивитися карту і, мабуть, нам попереду нас чекає дуже незвичайна подорож. А знаєте чому? Тому що з вами ми зараз будемо летіти в космос на ракеті, яку потрібно збудувати. І подивимось, може там щось цікаве з нами буде відбуватися. Давайте спробуємо. Зробимо спочатку ракету. Раз, два, три, ракета лети!
Ось, як у казці з'являється ракета, яку ми з вами побудували. Давайте роздивимось, з яких геометричних фігур вона складається. Трикутники, квадрати і круг. Правильно, давайте з вами порахуємо, скільки квадратів ви тут бачите. Один, два, три. Три квадратика. Так, так. Скільки трикутничків? Теж три. Молодці. І залишається у нас ілюмінатор, так? Він один? Ні, їх два. Два круга. Молодці, дітки. Ну що ж, сідаємо в ракету і вирушаємо в подорож. Подорож по нашій, нашому космосу, так? І ось назустріч нам з'являються гарні планети. Кожна планета має свою цифру. Роздивіться, будь ласка, і скажіть мені, які цифри ви тут бачите? Один, три, чотири, два. Правильно. Нашим планетам потрібна ваша допомога. Треба їх виставити, щоб кожна цифра йшла одна за одною по порядку. Давайте допоможемо. Давайте. Ось наші планети. Перша планета Земля. Яку вона має, е, має мати цифру? Один. Правильно. Наступна планета Сонце. Яка цифра для неї? Правильно, цифра два. Наступна планета цифра три. Остання планета, яка за рахунком? Четверта і може мати цифру чотири. Які ви розумнички! Подивіться, планети вам дуже-дуже вдячні, і вони тепер знають, яка цифра за якою йде. Ой, подивіться, дітки, кого це ми зустріли? Це, мабуть, інопланетянин, так? Так, але подивіться, який він дивний. А чому він дивний, дітки? Так, тому що він потрапив до нашої подорожі на занятті з математики і утворився з геометричних фігур. Подивіться, які геометричні фігури ви тут бачите.
І круг, і прямокутник, і квадрат, так, і трикутник. Молодці. Давайте допоможемо нашому інопланетянину порахувати фігури, які ми з вами зараз побачили. Ось подивіться, він приготував для вас фігури і попросив їх порахувати. Перша фігура, називайте, прямокутник. Звичайно, давайте порахуємо, скільки прямокутників має наш інопланетянин. Порахували? А я нарахувала три. Давайте перевіряти. Ручка одна жовта прямокутник, інша ручка прямокутник і маленький прямокутничок, ось подивіться, антенка така, так? <laughs> Значить, їх три. Переходимо до наступної фігури. Називайте трикутник. Правильно. Роздивляємося нашого інопланетянина. Чи є в нього квадрат? Звичайно, є. Подивіться на тулуб. Великий жовтий квадрат і коричневий маленький квадрат. Скільки квадратів? Два. Молодці. Так, тепер переходимо до круга. Але я пропоную вам порахувати, скільки оченят у нашого інопланетянина. <laughs> Так, дійсно, їх аж три. А у нас з вами? А у нас два очка. Молодці, дітки. І залишився в нас трикутничок. Але я пропоную порахувати вушка і ніжки нашого інопланетянина. Так, два вушка і два, двоє ніжок. Всього чотири. Правильно, дітки. Ось ми з вами і порахували нашого інопланетянина. Давайте з ним попрощаємося і на нашій ракеті полетимо вже на землю. Подорож наша продовжується. Так, тепер таке завдання залишилось у нас. Треба з'єднати предмет з цифрою. Скільки предметів з такою цифрою і ми повинні поєднати. Так, один гарбуз з'єднали з цифрою один. Скільки морквинок?
Дві, правильно. Скільки цибулинок? Три, правильно. І перець в нас залишився. Давайте порахуємо, скільки його у нас тут на малюнку. Чотири. Молодці, дітки. Все відповіли правильно і порахували теж правильно. Ми з вами згадали і цифри, і як правильно рахувати. Ну що ж, вирушаємо далі, дивимось на нашу карту. На землю ми вже прилетіли з вами, і тепер у нас залишився один острів, на якому ми з вами повинні побувати. Цей острів називається острів моделювання. Скажіть, дітки, будь ласка, чи знаєте ви, що таке острів? Так, це земля, шматочок землі з е, усіх боків вона е, оточена водою, тому такий шматок суші так називається острів. І ось на такий острів ми сьогодні з вами і потрапимо наприкінці нашої подорожі. Острів моделювання. А на чому ж ми попливемо? Звичайно, на човні, який теж зроблений з геометричних фігур. Роздивіться, будь ласка, його і скажіть мені, які фігури ви тут бачите. Трикутники, квадрат і прямокутник. Давайте рахувати, скільки трикутників ви бачите. Правильно, чотири. Скільки прямокутників? Один. Скільки квадратів? Теж один. Молодці. Ну що ж, сідаємо і вирушаємо в подорож. Для цієї подорожі нам знадобляться звичайнісінькі рахувальні палички. Для чого? Зараз я вам розкажу. Давайте з вами спробуємо скласти будь-які предмети з рахувальних паличок. Як це робити, зараз я вам покажу і розкажу, що ми можемо з них зробити. Ми можемо зробити рибку, подивіться, як вона буде виглядати. Можемо зробити грибочок, окуляри, Телевізор можемо зробити, так. Якщо палички у вас поряд з вами, робимо будь-яку фігурку. Ще можна зробити ліжко, годинник, ялинку і башту можна зробити. Я впевнена, що у вас все виходить. Ви гарно впоралися з завданням. Але, на жаль, наша подорож закінчується. Зараз нам вже пора, час повертатися до дитячого садочка або додому. І я пропоную вам викласти з лічильних паличок вид транспорту, на якому ви хочете повернутися. Як його зробити, зараз я вам покажу і розкажу. Всі ви знаєте, що транспорт дуже різноманітний буває. І наземний, і морський, і повітряний. Тому пропоную вам зробити човен з вітрилом. Це який транспорт буде? Морський. Можемо зробити літак, повітряний вид. Так, можемо зробити корабель такий великий. Можемо зробити машину. Це який вид транспорту? Наземний, звичайно. Пропоную зробити санчата. На них ми теж можемо приїхати додому або до дитячого садочка. Коли буде дуже-дуже багато снігу, ви ж знаєте, що вже наступила зима, тому сніг ми завжди чекаємо взимку. Можна зробити ракету, таку, на яку ми з вами подорожували в космос до наших планет і там, де ми зустріли з вами інопланетянина. Я впевнена, що у вас все-все вийде. Ось таке заняття сьогодні відбулося. Сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, будьте розумничками. Прощаюсь з вами до нових зустрічей. З нетерпінням буду вас чекати. До побачення, всього вам найкращого.